Чи може вважатись триваючим правопорушенням те, що ви не оновили дані протягом 60 днів для того, щоб ТЦК мали можливість притягати вас до відповідальності навіть через рік після відповідної дати? Це запитання, яке залишили в коментарях під відео, і хочу на нього відповісти зі свого боку, свою суб'єктивну думку. Так, ми стикнулися з тим, що суди в половині справ, що стосується перебування на військовому обліку, вказує на те, що не встання на обліку є триваючим правопорушенням, і поки людина не встане на облік, буде не скінчений цей термін, так, триваюче правопорушення. І лише з моменту, коли особа встала на облік, фактично з цього моменту і виникає строк на притягнення. Але потрібно зазначити, що оновлення даних мало певний термін, тобто до 16.07.2024 року включно. Тобто саме до цієї дати мали оновити дані. І з цього моменту виникає правопорушення, на відміну від військового обліку, коли особа не те, щоби зобов'язана була в якийсь короткий термін встати, а вона по замовченню має встати на облік, тобто в найкоротший термін. Так? І в даному випадку, якщо ми кажемо загально, так, то там немає ось цих певних критеріїв, тобто особа має перебувати на обліку, на відміну від оновлення даних. І моя суб'єктивна думка в тому, що не має застосовуватись поняття триваючого правопорушення, і такі справи мають бути завершені. Останнє слово за судовою практикою, і потрібно дивитись, як будуть ставитись до цього в судах. Але так чи інакше, це не є підставою для того, щоб ви не оскаржували штрафи від ТЦК і не захищали свої права. Покаже час, чи буде це вважатись триваючим правопорушенням, чи ні. Знайте це і захищайте свої права.